Ми приготували картошку з м'ясом. Ну, це, в принципі, воно, ну, не складно готується, але воно смачно виходить. Обжарюєш в цій же мультиварці, обжарюєш картоплю, моркву, цибульку, м'ясо, а потім вже додаєш воду, і воно вже тобі якби вже тушиться, вже виходить як тушена картошка. Колись, як я була якби ще в юності, то моя мама готувала так жаркое. Тільки в нас же не було тоді оцих всяких мультиварок, там скороварок, там всього прочого. А просто це все обжарювалось на сковорідці, окремо картошечка, вона така була з усіх сторін підрумянена, знаєте, м'яско таке підрумянене. А потім все це в банячок, в казаночок і де вже можеш. Можна було і в духовці робити маленький такий десь п'ятдесят шістдесят градусів, і воно там стоїть, тебе мліє. І ця картопля так розмлівала, і м'ясо було. Ну, було дуже смачно. І зараз теж смачно, але кажу, все, все для, все для людей, щоб люди не морочили голови собі, все в одному зробили і дуже все славно. Так що будемо зараз його пробувати. Ось гляньте, яка вона гарне виходить. Гляньте, яке м'ясо. Ну, взагалі-то смачно. Буду зараз їсти картопельку. Подивіться, яка вона м'ягесенька, настільки якби жаркоє це розімліло, що дуже-дуже таке м, смачне. І ще до неї от такий кабачок. Кабачок закритий з такою з добавленням трошки кетчупу. Бачите? Хрумає. М. Боже, як давно не їла кабачок. Такий смак трошки солодковатий, знаєте, і разом з тим дуже відчувається запах кропу, оцих всіх спецій, що в нього входять. А він отакий, от такий банці, такий, бачите, отакий розсол. Там повинен бути дуже смачний розсіл.